незабаром українці можуть поміняти думку стосовно того, чи слід проводити вибори в Україні навіть під час воєнного стану.
А як вони поміняють її?
Ну, якщо Зеленський на третьому місці вже, ну, після Буданова, да, ну, можуть поміняти.
Угу. Угу.
От я думаю, що це розмова почнуться після офіційного закінчення повноважень президента, хоча 108 стаття Конституції дозволяє Зеленському знаходитись при владі, і це, в принципі, був прецедент в Україні, коли Кучма пересидів півроку на своїй посаді, нічого не сталося такого на даному випадку. І можна говорити про те, що я не виключаю, що наші західні партнери теж можуть починати вимагати вибори в Україні. Оце тут головне. Тому що очевидно, що військові будуть користуватися популярністю, тому що вони відповідають за базову безпеку, за базову потребу України, безпеку. І зрозуміло, що Залужний, який, ну, Залужний – це не політик вже, Залужний – це національний міф. Він є частиною фольклору України, такого героїчного епосу, я б навіть назвав. От, і тому це, звичайно, що не така вже, і оскільки з'явилася альтернатива, то, я ж казав, думки українців можуть змінитися, і думка буде така: давайте проведемо вибори Залужного.
Саме так, да? Таке формулювання.
Так. Ну, якщо влада не буде діяти, звичайно, що на це.
Дивіться, Тарас.
Тобто влада повинна розуміти, чим більше буде ефективніше побудована безпека, чим більше буде бити по території Росії і так далі, тим вищий рейтинг буде Зеленського. У нього в дійсності не так все втрачено, як розповідають його опоненти.
Ну, політика, особливо політичні процеси в Україні за останнім часом, останні ті ж самі 10 років, це боротьба між та між, да, фактично. Якщо це буде боротьба цього року, наприклад, 24-го року, то це боротьба фактично між Залужним і тим, кого ми перерахували в цьому рейтинзі. Чи точніше?
Ну, важко тут поки що говорити. Поки що думки українців стосовно виборів не змінилися. Я думаю, що це буде більш адекватна розмова десь у травні цього року, коли буде зрозуміла ситуація більш. Ну, поки базовий сценарій ніяких виборів до кінця війни.